Міста Дрогобича Мелько Богдан Миронович. Я представляю не свою думку, трошки поправлю. Тут в цій заяві звернення є думка мешканців вулиці Станіславської, Львівської та 22 січня. Заява звернення. Ми, жителі вулиць Станіславська, Львівська та 22 січня, просимо вас, пан Кучма і депутатський корпус, закріпити за нами земельні ділянки між вулицями Пилипа Орлика та Станіславської під городництво. Цими ділянками користувалися наші батьки, а тепер користуємося ми понад 50 років. Для вирощування сільськогосподарської продукції першої необхідності, що суттєво підтримує сімейний бюджет в цей складний час. Згідно Земельного кодексу України, стаття 119, пункт 1, <clears throat> дозволю собі її зачитати, громадяни, які добросовісно, відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом 15 років, але не мають документів, які б свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку, можуть звернутися до органу державної влади або органу місцевого самоврядування з клопотанням про передачу її у власність або надання в користування. Також хочу наголосити, що в земельній ділянці знаходяться інженерні комунікації, тобто водовідведення від кожної оселі вулиці Станіславської, а також до вулиці Пилипа Орлика проходить міський водовідний колектор діаметром понад 1 метр. Ми, мешканці даного мікрорайону, розуміємо, що на сьогоднішній день склалася катастрофічна фінансова ситуація з наповненням міського бюджету і тому не просимо ніякої фінансової допомоги і своїми силами і коштами підтримуємо та ремонтуємо нашу вулицю і впорядковуємо прилеглу територію. На основі вище викладеного просимо прислухатись до наших вимог, з розумінням віднестись до наших проблем, прийняти рішення, яке б сприяло подальшому зближенню та довірі між владою та її виборцями. Користуючись нагодою, хочу виділити, що в ситуації, що склалася, потрібно з повагою відноситися до виборців, щоб було порозуміння і довіра між владою і мешканцями Дрогобичини. І тут хочу виділити наступне, відмітити наступне. Ми, мешканці вказаних вулиць, зіткнулися з недобросовісним, я б сказав, навіть зверхнім відношенням до нас з боку представників міської ради. Так, при зустрічі 23.06, коли мало відбутися засідання земельної комісії, секретар міської ради нам пообіцяв, що призупинить виділення земельних ділянок. Не встиг наш слід простити, як відбувається засідання земельної комісії, де виділяється 9 участків і виноситься на затвердження сесії міської ради 5.07.
Все це відбувається без всякого повідомлення та обговорення з мешканцями даного мікрорайону, що є також порушенням дій посадової особи. На нашу думку, секретар міської ради своїми діями ніяк не сприяє зближенню порозуміння та довіри між владою і виборцями. У мене особисто зародилася думка, що деякі представники міської ради лобіюють дане питання з корисливих мотивів, а може навіть матеріальної зацікавленості. Також хочу подякувати вам, міський голова, що в цей складний час ви знайшли час, щоб зустрітися 4.07 з мешканцями мікрорайону і вислухати та <clears throat> ознайомитися з нашою проблемою, призупинити виділення участків. Закінчуючи свій виступ, звертаюсь до вас, шановний.